Не стане нам з тобою і життя на цю хвилину величну мовчання, які у такт твого серцебиття карбує пам'ять вічності зізнання. Нестерпний біль у ній і співчуття, де вічна вдячність і безмежна шана. Бракує слів, бо за твоє буття найкраща мить життя когось віддана.
Щоб ти не знав ні звірств, ні катувань, від вибухів, щоб не здригалось небо, щоб не зазнав війни випробувань, підступно підготовлених для тебе.
Щоб ти зі сну побачив сонця схід, рожево-ясне і дощем морів, і не чув колон ворожих більше хід, мовчання віковічного боїв.
Дев'ята ранку, мій щоденний сум, сльоза пекуча, велична година, лік метроному і по тілу струм вшановує героїв України.
І я доземно їм усім вклонюсь, подякую за свій черговий ранок, за кожного я Богу помолюсь, в надії знов чекаючи світанок.